Нам потрібно знайти координати точок перетину графіка з осями координат. Ми знаходимо їх. Спочатку прирівняємо х до нуля. Таким чином знайдемо точку перетину з віссю ОY. Це дуже легко. Y буде дорівнювати 0 у квадраті мінус 6 на 0 плюс 9. Тобто y дорівнює 9. І отже, точка має координати 0, 9. Друга точка знаходиться як перетин з віссю іксів, тобто y прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо рівняння х квадраті мінус 6х плюс 9 дорівнює 0. Дуже гарно, якщо ви побачите, що це формула, що це х мінус 3 до квадрату дорівнює 0. Тобто х мінус 3 дорівнює 0, х дорівнює 3. І це точка з координатою 3, 0. Зверніть увагу, нам потрібно знайти координати точок перетину, тобто записати ось таким чином 0, 9, 3, 0. Далі потрібно побудувати графік функції. Функція представляє собою квадратичну функцію, і графіком її буде парабола. Можна робити, знаходячи координати вершини параболи. Разом з тим, якщо записати цю функцію у вигляді х-3 до квадрату, то її графік можна побудувати таким чином. Це парабола х у квадраті, яка зміщена вздовж осі ОХ на 3 одиниці праворуч. Тобто вершина буде знаходитись ось тут. Ну, а далі можна будувати вже таким чином. Якщо одна клітинка вліво-вправо, то і одна клітинка вгору. А якщо дві клітинки, то це вже буде вгору аж 4. Тут точка. І тут також точка. Ось парабола. Далі ми маємо записати загальний вигляд первісних для даної функції. Отже, первісна f від x буде дорівнювати х у третьому на 3 мінус 6х у квадраті на 2 плюс 9х плюс c. Тобто загальний вигляд первісних х у третьому на 3 мінус 3х у квадраті плюс 9х плюс c. В такому вигляді має бути записаний загальний вигляд первісних. І наостанок обчислимо площу фігури, обмеженої графіком функції і осями x і y.
Тобто, от у нас вісь іксів, от у нас вісь ігреків і площа от цієї фігури, ми маємо її знайти. Площа фігури – це інтеграл. Межі, як ми бачимо, визначаються 0 і 3 числами. Далі ми пишемо х у квадраті мінус 6х плюс 9 і dx. Первісну ми вже знайшли. Я переписую х у третьому на 3 мінус 3х у квадраті плюс 9х і в межах від 0 до 3. Підставимо верхню межу замість х. 3 в третьому, 27 ділимо на 3, 9. Мінус 3 в другому 9 помножити на 3, 27. І плюс 9 множимо на 3, 27. Ну і далі потрібно віднімати у вираз, підставимо замість х 0, то це віднімати прийдеться 0. В результаті ми маємо 9. Площа даної фігури. Будуємо спочатку графік функції f x у кубі. Це кубічна парабола. Якщо x0, то y0, якщо x1, то y1, якщо x2, то y вже 8. 2 в третьому – це 8. Це десь аж тут. І від'ємні значення мінус 1, мінус 1, мінус 2 – це мінус 8. Тобто графік буде мати ось такий от вигляд. Можна, звісно, записати таблицю значень. Далі будуємо графік функції g. Теж ми собі маємо уявляти також, що представляє собою цей графік. Але якщо, наприклад, x0, то y0. Якщо x1, то y буде 4, мінус 1 також 4, і графік буде мати ось такий вигляд. Це вже графік функції g. Далі ми маємо визначити абсциси точок перетину графіків функцій. Якщо ми вірно побудували ці графіки, то абсциси, а це х, видно, що в даному випадку х буде дорівнювати, як ми бачимо, 2. Це 2 і х дорівнює 0. Дві точки перетину, одна і друга. Ці ж самі точки, в принципі, можна було би знайти, розв'язавши рівняння х у третьому дорівнює 4 модуль х. От якщо розв'язати це рівняння, також ми будемо мати ті ж самі значення 0 і 2.
Далі обчислюємо площу фігури, обмежену графіками функції, тобто от цієї фігури площу нам потрібно знайти. Межі інтегрування ми вже маємо, тобто це буде від 0 до 2. Далі пишемо графік тої лінії, яка обмежує нашу фігуру зверху, це цієї лінії. Як її записати? Хоча функція у нас записується як 4 модуль х, але в даному випадку для даної частини х більше нуля, тобто приймає додатні значення. А тому ми можемо відкрити модуль і записати як 4 просто х. Отут наша пряма виражається, вірніше, частина прямої виражається як 4х. Отже, від 4х ми віднімаємо х у третьому. І далі будемо шукати вже площу фігури. Первісна буде 4х у квадраті на 2 мінус х у четвертому на 4 в межах від 0 до 2. Тобто 2х у квадраті мінус х у четвертому на 4. Підставляємо верхню межу 2, будемо мати 2 на 2 у квадраті мінус 2 в четвертому на 4. Ну і тут, коли ми будемо підставляти вже 0, то в результаті будемо мати 0. Отже, 2 в квадраті 4 на 2 – 8, і відняти 16 на 4 – 4. Площа буде дорівнювати 4 квадратних одиниць. Отже, відповідь пишемо 4. Будуємо графік функції f від x дорівнює корінь з х. Можемо скласти табличку значень. Х беремо тільки невід'ємні значення. Я візьму 0, 1, наприклад, і 4. Тому y 0, 1 і 2. Отже, наносимо ці точки і плавну лінію з'єднуємо. Буде корінь з х наш графік. Графіком функції g від x 6 мінус х є пряма лінія. І для того, щоб побудувати, достатньо дві точки. Беру зручні точки, наприклад, 2 і 3 для побудови в мене на координатній площині. Якщо х дорівнює 2, то y 6 відняти 2 – 4, а тут 3. Отже, 2, 4 – одна точка і 3, 3 друга. Тут уже під лінійку краще, звичайно, провести нашу пряму лінію. І в результаті ми маємо графік лінійної функції 6 мінус х. Далі нам потрібно знайти абсциси точок перетину графіків функції. Як ми бачимо, ці графіки перетинаються тільки в одній точці, і по х це 4. Отже, х дорівнює 4.
А потім ми маємо обчислити площу фігури, обмеженої даними графіками і віссю y. Тобто продовжимо. От площу цієї фігури ми маємо знайти. Як ми бачимо, межі інтегрування визначаються числами 0 і 4. Тому площа буде дорівнювати інтегралу від 0 до 4. Далі ми пишемо формулу цієї функції, яка обмежує нашу фігуру зверху, а це пряма лінія, тобто 6 мінус х, і віднімаємо корінь із х. Для того, щоб знайти такий інтеграл, ми спочатку перепишемо нашу функцію підінтегральну, замінивши корінь із х як х в степені 1 друга. І тоді шукаємо первісну. 6х мінус х у квадраті на 2. І далі, для того, щоб знайти первісну для х в степені 1 друга, ми до показника 1 друга додаємо одиницю, це 2 других, будемо мати х в степені 3 других і ділимо на 3 других. Дещо спростимо, 6х мінус х в квадраті на 2, тут буде мінус 2 треті, х в степені 3 других і межі від 0 до 4. Підставляємо спочатку верхню межу. 6 множимо на 4 – 24, мінус 4 в другому – 16 других, мінус 2 на 4 в степені 3 других, що ділиться на 3. А далі потрібно підставляти 0, ну якщо ми тут скрізь замість х підставимо 0, то 0 і отримаємо. Отже, 24 відняти 8, а далі знайдемо 4 в степені 3 других. От 4 в степені 3 других, щоб знайти, ми можемо це записати як корінь квадратний з 4 в третьому степені. Корінь з 4 – це 2, і ми будемо мати 2 в третьому степені – це 8. Тобто 2 множимо на 8 – 16 третіх. Ми могли б записати ще 4 в степені 3 других, ще й таким чином. 4 – це 2 в другому і до степеня 3 других. Як ми бачимо, також буде результат 2 в третьому степені. Отже, 24 відняти 8 – 16, і віднімаємо 16 третіх, дріб неправильний, виділяємо цілу частину, 16 ділимо на 3, будемо мати 5,1 третю. Далі 16 я запишу як 15,3 третіх і віднімемо 5,1 третю. Отже, 10,2 третіх площа нашої фігури.